І ми повертаємося до ситуації на Сумщині. Нагадаємо, дванадцять із тринадцяти шахедів, запущених цієї ночі російськими військовими, вдалося збити силам протиповітряної оборони в межах Сумської області. Про це в нашому ефірі повідомив речник повітряних сил Зе Ес У Ілля Євлаш. В результаті атаки шахедів у Сумах одна цивільна людина отримала поранення, також пошкоджено об'єкт критичної інфраструктури, повідомили сьогодні зранку у телеграмі оперативного командування «Північ». Більше про наслідки обстрілу дізнаємося від начальника Сумської міської військової адміністрації Олексія Дрозденка. Пане Олексію, вітаю.
Вітаємо.
Бажаю всім міцного козацького здоров'я. З вами місто Суми, тридцять кілометрів від російського кордону.
Розкажіть, будь ласка, детальніше нам про те, які вам відомі наслідки станом на цю годину.
Дійсно була у нас гаряча ніч. Це почалося трохи пізніше за північ, е- кілька хвилин буквально. В небі над Сумами було загалом тринадцять шахедів. З них я відразу хочу подякувати всім нашим захисникам неба, і це протиповітряному зенітно-кулеметному батальйону, це добровольчим формуванням, це всім Збройним силам України. дванадцять з тринадцяти – це дуже відмінний результат, було е, збито. Один дрон, на жаль, таки влучив в ціль, а атакували вони наші енергетичні підстанції. Отже, одна енергетична підстанція вражена, і вона дійсно серйозно пошкоджена, і відразу в всьому місті електрична енергія, а слідком і вода, і каналізація були відключені. Ніч була дійсно гарячою, всі служби працювали в правильному, злагодженому режимі, рятувальники, енергетики все робили, щоб на ранок уже ми були з електроенергією, і, наприклад, на дев'яту ранку майже шістдесят-сімдесят відсотків міста вже було з електроенергією, з водою. А відключеними ще були близько двадцяти двох тисяч абонентів. Зокрема, це з критичного, це лікарні, три медичних заклади. Ну, вони автоматично перейшли на власні електрогенератори, у них був відповідний запас води. Це заклади освіти, шість шкіл, сім садочків без води, зокрема, три школи, чотири садочки. З самого ранку вже працювала комісія з надзвичайних ситуацій. Відповідно, першим рішенням цієї комісії було це переведення навчання на дистанційний режим. Енергетики продовжували аналізувати, як можна швидко виправити, і робили все можливе. На теперішній час А вже лише в кількох, кількох школах не вистачає електроенергії. Вода поступово подається по всьому місту, каналізація також працює. І е, можна сказати, що подібну атаку ми пережили в березні двадцять другого року. Е, тоді нам е, десь кілька днів ми боролися з цим. Зараз облік іде на години, і я вже бачу, як злагоджено працюють всі рятувальники, енергетики, комунальні підприємства міста. І за дві-три години до вечора у нас вже буде електроенергія у всіх сумчан, відповідно, вода також. Отже, ми не покладаємо рук, ми знаємо, що ми робимо, і дякуємо ще раз Збройним силам.
Так, однозначно, це дуже важлива робота. І дякуємо за те, що сказали, скільки буде тривати, скільки будуть тривати відновлювальні роботи. До речі, з приводу загалом безпекової ситуації, наскільки часто фіксуєте такі обстріли або небезпеку про обстріли у громаді?
Якщо порівнювати з попереднім роком, то вони збільшилися в рази, і, зокрема, з шостого березня Сумська громада, вона віднесена до переліку території можливих бойових дій, але це не за загрози вторгнення чи прориву кордону, а саме за того, що з шостого березня ворог масово, прям по е, кілька разів на тиждень масово атакує ракетами і дронами, тобто через небо е, місто Суми, Сумську громаду, як і е, решту громад прикордоння. То е, ще раз, користуючись нагодою, нагадую, що е, потрібно дотримуватись правил безпеки, не нехтувати інструкціями, уважно слідкувати за сигналами повітряної тривоги, бо саме з неба є, лишається небезпека, і ми маємо відповідно діяти. Відразу скажу щодо постраждалих, дякуючи Богу і виконанням інструкцій з техніки безпеки, у нас практично немає постраждалих. На сьогодні це лише один випадок, і то незначний. Медична допомога надана вчасно. Людина не потребує госпіталізації вже вдома. Тож потрібно дотримуватись. Всім дякую.
І, пане Олексію, розкажіть, будь ласка, чи є якісь зміни у сьогодні і в наступних днях в роботі громадського транспорту і також навчальних закладів і садочків?
Громадський транспорт практично в повному обсязі працює. Кілька тролейбусів дійсно не вистачає в тому районі міста. Проте дев'ятнадцять з тридцяти п'яти тролейбусів вони на власних акумуляторах можуть пересуватися, вони виїхали і працюють без проблем. Всі решта автобуси, маршрутки, вони працюють як завжди. Жодних проблем з транспортом у нас не, не виникло. Все в порядку.
Щодо шкіл і садочків.
Школи і садочки прийнято рішення на три дні з переглядом в середу. Можливо, будемо продовжувати. Подивимось на активність ворога наступні ночі. Прийнято рішення щодо роботи в дистанційному режимі.
Пане Олексію, дуже дякуємо вам за цю інформацію.
Дякую.
Олексій Дрозденко, начальник Сумської міської військової адміністрації, був з нами на прямому зв'язку і розповів про наслідки дронової атаки на Суми.